Комплект дитячої постільної білизни лише п'ятсот сорок гривень за одиничку. Тут буде мікс брендів предоставлений і чотири варіанти постільної білизни. Такий лот буде вартувати дві тисячі сто шістдесят гривень. Давайте розглянемо поближче. До кожного набору йде простирадло по розмірам. Давайте подивимося по розмірам. Це буде вісімдесят на вісімдесят наволочка і напівковдра сто тридцять п'ять на двісті. І ось така простинь, вона йде на резиночці, розмір дев'яносто сто на двісті. По матеріалу це сто відсотків бавовна. Ось така ще флісова буде представлена. Також зоряні війни, вона йде на застібці. Розмір сімдесят на дев'яносто це буде в нас наволочка і сто сорок на двісті півковдра. Та ось така простирадло, воно також йде на резиночці сімдесят на сто на двісті. І два набори ось таких щенячих патруль. Тут буде в нас шістдесят п'ять відсотків бавовна по розмірам. Зараз вам скажу, сімдесят на дев'яносто наволочка і сто сорок на двісті напівковдра. Ось так він буде виглядати в розгорнутому вигляді. дві тисячі сто шістдесят гривень за комплект із чотирьох постільних